Дублювати.
Скажіть.
Да. Зараз вам дадуть копію листа, що у вас е- відправляли вам лист і вас приглашали в управління патрульної поліції, коли був розгляд вашої скарги. Ви не прибули. Це перше. Можливо, десь лист у нас зараз знаходиться на почті, я не знаю. Будете дивитися. Я ж, ну, некомпетентний.
А по телефону запросити додатково не, немає?
Дивіться, це перше.
Да?
Друге.
Угу.
Ми процедуру ніяку не порушили.
Ви порушили.
Друге. Клопотання, звернення від вас про ознайомлення зі службовим розслідуванням не надходило.
Давайте я вас поправлю.
А, дивіться.
В другому місяці, в дру... ні, е, хвилинку, в другому місяці, де ви проводили перевірку, там було в прохальній частині зазначено ознайомити з мене з перевіркою. З другого місяця ви не надаєте мені ознайомитися з...
Та як це ж не надаємо? Ось тільки зайшов лист від вас.
І ще раз, послухайте, і ще раз, з другого місяця написано в прохальній частині ознайомитися з перевіркою. В прохальній частині написано, дивіться, не потрібно так єхідно на мене дивитися, не, не потрібно.
Так мені куди дивитися?
Е, зараз, зараз надаємо всі документи, всі документи і не затягуємо мені розгляд справи.
Добре, я буду собі.
Ш-, е, якщо ви мене запрошуєте другий раз, я повинна знати, що знаходиться в справі.
Правильно. Ви дали клопотання.
А я не знаю, що знаходиться в справі. Ні, клопотання, ні, заява була написана.
Ось. Ну, а це що?
Це додатково, для-, додатково.
А це що? Ну, що, що це ви взагалі тоді принесли?
Додатково.
Будь ласка.
Я нічого вас вже не зрозумів.
Ні.
Надходило, ще раз кажу, від даної громадянинки до вас звернення, клопотання для ознайомлення скарги на дії працівників поліції, правильно?
Клопотань не надходило. Були скарги на дії. Да, ми розглянули, відповідь надали. Що ще потрібно додатково, да.
Але для ознайомлення з матеріалами
Запрошували окремим листом.
запрошували.
Так точно.
Але клопотання...
Коли ви запрошували, про-, продублюйте.
Зачекайте, хвилинку.
Коли запрошували?
Ви давайте, ну, це буде окреме питання, давайте так.
Ні. Ні, коли запрошували. Ні.
Але від даної громадянки клопотання або звернення для ознайомлення з матеріалами службового розслідування не було.
Додаткових не було. Те, що розглянуто,
Не було. Тобто,
А.
запрошено для ознайомлення.
я так розумію, оце ось тільки що прийшло, правильно?
Ні.
Да.
Є.
Ні. А...
Це вам письмо, яке вам направляли.
Ні. Е, продублюйте, що там написано?
Лист. Ну, ну так ось ми вам даємо, ну читайте.
Продублюйте. Ну, продублюйте. Ні, так продублюйте, я хочу...
Це ваша копія, будь ласка,
Ні, так
Це наша копія?
ознайомтесь.
продублюйте, що там написано?
Як продублювати?
Ну, що там написано, коли мене запрошували?
Так а як продублювати вам?
Ну, так скажіть зі, зі своїх слів, коли мене запрошували.
Ну так почитайте, можете зняти на відео ось.
Ні, так мені треба, да, на камеру, щоб ви сказали.
Ну так ось, подивіться, можете на камеру ось засняти навіть.
Да, кажіть. Ні. А ви не треба мені мої дані, е, там, де я проживаю, на камеру мені.
Так а ви ж на свою камеру знімаєте, не на мою.
І що? Не треба, не треба.
Так в смислі не треба.
Ну, тому що не треба.
Так це ж ваша камера.
Я зі ваших слів хочу дізнатися.
Я, я не можу.
З ваших слів, е, скажіть мені, коли мене запрошували.
Так ось, подивіться, будь ласка,
Так я ж вам зачитував.
Скажіть, так скажіть мені, ні, ні, скажіть.
ось. Ну це ж ваш лист.
Так я не бачу, скажіть.
Ну, це ваше право.
Скажіть, коли ви-
Я вам даю
Будь
візьміть,
копію.
ласка, вам для ознайомлення ознайомтесь.
візьміть документи, скажіть, коли мене запрошували. Своїми с-
Там, там все написано у вас.
Це для вас копія, будь ласка, ознайомтесь.
Ні, своїми словами скажіть, якого числа мене запрошували.
Я вам вже зачитав його.
Кажіть. Н- Ви не зачитали мені.
Спочатку.
Перевірте на відео. Спочатку я вам зачитав, коли тільки зайшов.
Ну вони просто брешуть, вони просто.
Ну де брешуть? Ну копія листа ж є, як брешуть?
Стаття восьма Конституції, верховенство права. Чуєте мене чи ні?
Я не знаю. Інна Васильівна.
Верховенство права, восьму статтю, знаєте чи ні?
Стаття восьма.
Ну, звісно, знаю. Так воно ви
Знаєте?
Людина може робити все те, що не
можете почитати, якщо не знаєте. Вон
Угу.
заборонено законом.
Конституція є. Ну, питання, які до нас, Інна
Якщо заборонено видавати е,
Вони не нада...
Васильівна.
вони не надають документи.
матеріали перевірки поліції, нехай скажуть, е, якою нормою закону вони користуються.
Звернення громадян.
Звернення громадян користуються.
Пане юрист або адвокат, звернення громадян.
І ще раз, згідно закону про звернення громадян, ви маєте право приймати участь у проведенні перевірки. І в даному випадку іще є одна норма, що ви повинні е, дати можливість приймати участь у виробленні рішення.
Та правильно, таке запрошення було.
Тому в даному випадку е, надайте, будь ласка, їй документи, ваші дії незаконні. Я рекомендую Інні Васильівні викликати по сто два наряд поліції, вірніше, оперативно.
Зараз ви.